Вас сьогодні на екрані Standoff 2, і сьогодні з вами я, BERZET. Ми сьогодні будемо з моїм тімейтом апати союзники. Мені лишилося ще дві катки. З моїм тімейтом BERZET.
Безплатно.
І ми. Я, коротше, збирав 100 серебра, і я вирішив отак на відосик відкрити кейс Династії. Давайте ми його відкриємо, подивимося, що нам випаде. Круто! Нам випав епічний АВМ на час. Звісно, би хотілося, щоб він був на завжди, ну, на час теж добре. Так що ми зараз запускаємось. Я вам включу відео, коли ми зайдемо вже в катку після розминки. В мене вийшла якась невелика проблемка, в мене щось сталося з інтернетом, і тут мій тімейт сам грав, але мені щось його зажало з двох сторін. Мій двоє! Ой-ой, вони так жорстко грають, вони просто пушать.
Там як вони в голову просто дають?
Та дивно. Ну, я вам тоді вже, напевно, покажу п'ятий раунд. Або п'ятий раунд, я вам покажу п'ятий раунд. Давайте всім папа, зараз зустрінемося, бо ми ще не розіграли. Коротше, це п'ятий раунд, ми не можемо, вони просто беруть через стіни, стріляють. Ну і ми не можемо, ми з тімейтом в шоці. Це перший раз у нас таке. Ну, чесно, в мене, ну от бачите? Він тебе за стіною бив?
Так.
Ну я не розумію просто. Опа, господи, перший раунд виграли. Господи, я, напевно, ще вам другий зараз зазнімлю, просто щоб ви хоч трошки якусь виграчу подивились знову. Бо вони щось не взяли так з пастяжка, і ми трошки здивувалися. Молодець. Або ми просто не розігралися.
Є.
Молодець. Молодець.
Я, напевно, есочку візьму, бо я на есці ліпше граю, чим на. Ух, чесно, так трошки саме. Ладно, тоді давайте зустрінемося вже на передостанньому і останньому раунді. Тоді па-па. Коротше, ми в шоці просто з тімейтом, але ми, типа, не психуємо, ми граємо. Нам просто, чесно, така катка тупорила на відос заходить, прямо аж плакати хочеться. Ну нічого, ми зможемо, ми зможемо.
Ми Правда, ми зможемо. 8-2.
<laughs> Ставлю.
Мінус. Ні.
О, боже, чекайте, у мене просто такий легенький шок. Ну, але що, ми не здаємося, ми не здаємося. Зустрінемося в іншій катці. Нам трошки пограти ще треба з тімейтом. Так, народ, ми вже зайшли в нову катку. Ну, вроді, у нашого противника тімейта нема. Так що ми трошки раді, але все одно трошки розстроєні, бо ми тімейту так нормально мінуси дали. Так що зустрінемося на якомусь цікавому моменті. Коротше, друзі, ми щось трошки роздуплилися на першому раунді.
Що?
І капець як затупили на другому. Капець як.
Мінус 51.
Так, дивимося, дивимося, попробуй за камбек.
Мінус 51.
Я не розумію, я їй 20, я мінус 26 дам. Добре, давайте ми з вами зустрінемося на п'ятому раунді. Всім па-па. Ну зараз. Так, друзі, у нас, коротше, 6-6, ми вже якось трошки її догнали. Я вам, напевно, зараз покажу цілий той раунд. Вона одна. Чесно, ми щось так переживаємо, в мене руки трусяться, як ніколи. Але ми не здаємося. Ух, ух, ух. Вона щось там весь вічно пише, хіба бляха дуже далеко втікла.
Сліпий. Сліпий. Пуш.
Молодець. Я вам кажу, у мене тімейт золото. Давайте я вже вам тоді покажу останній раунд. Так, коротше, ми вже якось її закамбекали, і ми чисто.
Короче, все,
Вже це останній раунд, я вам казав, що ми вам покажемо. Для неї це не останнє, для нас це останнє, не знаю, що ми будемо творити. Нема?
А, вона сидить там, вона сидить. Вона
І зараз ми будемо дивитися.
сюди. І ми зараз подивимося.
Зараз ми будемо дивитися, яке мені звання дають в союзниках. Боже, мені аж так страшно.
Стрьомно, стрьомно мені. Боже. Боже. Ми чесно, ми раді з тімейтом. Це ластова каточка, нам треба ба-ба-ба.
А що сталося?
Я не знаю. А що з нами сталося? Що вона забагала? І прикинь, нам зараз вибиває результати від мені.
Ні, ні, ні. Ну давайте, ну, ми не будемо виходити. А, все.
Таке. Нам результати відмінили. То капець. Так? Нам відмінили. Аксель Болти, ну що тут таке? Добре, я вам тоді покажу катку, коли ми зараз ще раз підемо. Вже тоді, вже коли зайдемо перший раунд. Всім привіт, ми вже. А, ну боже, я вітаюся, якщо ми вже граємо з вами 7 хвилин. Ну, коротше, ми запустилися перший раунд, ми закамбекали перший. Ну, третю катку ми зайшли. Ми перший раунд закамбекали. У мене тімейт щось не підключився, я там соло як той закамбекав. Я сам в шоці. Показую вам тоді вже другий раунд, бо я щось. Що? Найс. Там другий вроді. Вони підсад давали.
Молодець.
Так, дивіться, я вам зараз покажу, що п'ятий раунд і останній. І ви подивимося на конець, що мені дадуть. Так, всім привіт, ми затащили вже той раунд. Зараз я вам, як казав, буду п'ятий раунд вам показувати. Так, показуємо. Граємо, граємо. Так, ми граємо з вами жорстко. У-ху-ху! BERZET і BERZET поможе. Де він? Депнув?
Знизу обходжу.
Я теж з тобою. Йо! Ззаді! Я його 77 мінус 77! Мінус 77! За від стіни!
Денис!
Що?
Ні, не йди туди! Все. Казав, не йди туди, треба було обійти іншим хідом.
Ти просто кричиш на мене. Все, я не граю, грай сам.
Що ти що, бляха? Вже руки складуєш?
Та бо ти кричиш на мене.
<laughs> Бачите, ми сваримося з ним, як ті 10 кози.
А, всегда.
Так, як я вам і казав, я вам включаю останній раунд. Женя, а, ти не маєш бабла. Ми вже запускаємо останню каточку і до мого звання.
Флешку мід.
Давай ти псад, підсадом.
Давай ти.
Ай, боже, вони увійшли. Один з тих пушок.
Ти.
Подиви, як я впав. Ладно, пофіг. Не чуєш, обійди, вони знають, що ти там ти. Дуже мене ще руки тобі.
Bomb has been planted.
Ой. Стань в дим.
Та ти тупий.
Ладно, пофіг.
Ой, вибачай.
<laughs> Ой, боже. Ну нічого, ми так залили. Чесно, ми тут сильно зараз затупили. Ладно, нічого. Фух, фух, боже. До нас іде.
Дай просто сидимо в крису.
Ага.
Сидимо в крису.
Просто включаємо звук на повну і слухаємо, коли вони той. Ставити бомбу будуть. Не рухайся, навіть не пікай.
Та я? 91. 91.
Чш.
91.
Ну так. Я йому дав голову, і він мене доб'є, да? Ну да. Вибачте мене просто, якщо, боже, які ми тупорилі, вигравати, бляха, 6-2 і програвати вже 7-4.
Та вони вибили.
Боже, я просто розумію, один програний раунд — це очки до мого звання.
Я обход. Обходом.
Ой, боже. Я з цими калібровками сивий стану.
У мене 5%. У мене двоє. 5%.
Все, ну це 5, 5, 7, ну що тут таке? Все, ти здох.
Та 5%. Та ю!
Боже, вигравати, бляха, 7-2 і програвати 5-7. Чесно, знаєте,
Я не буду.
мені так чесно перед вами стидно, але посрать. Ми злі, ми злі.
Хто?
BERZET, не шуми! Ну та я! За 8! Та все, це злив. 6-7. Ну та я що казав?
Бо ти не по коду виходиш.
Все, ну я злий. Я там мені посрать, я їх зараз там.
Та мені пофіг, я не знаю.
Ну як вони просто то роблять? Оті всі тупорилі ігроки просто. Ні, я мені посрать, я кидаю на них репорт. Грати як нубаси, програвати і потім такі речі робити, це неможливо. Женя, просто, фу, ти BERZET, просто не лізь. Нікуди, просто.
Та я офігею через стіну.
Та як? Я не можу. Ну як? Сім, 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 я не можу. Оксер болти та банда де читерів тупорили. Я не можу просто.
Ю. За що?
Не можна на відео було їм нормально програти той один раунд.
Бісить мене.
Бив.
Молодець.
Ну ти
У мене дуже, дуже накосив, у нього дуже мало хп.
Да, все. Ти Сігма. Ти Сігма. Ти Сігма, Сігма boy. Третій, четвертий. Четвертий сильвер, молодці! Ви молодці. Ми молодці. Ми молодці. Дякую всім, що ви подивилися мої відео. Я апнув четвертого сільвера. Я не знаю. Я такий радий, що це капець. <laughs> Всім па-па.